Навіщо ставити цілі? Справа в тому, що нашому мозку набагато спокійніше, коли є ціль, бо тоді йому здається, дорога і життя більш змістовна, і він точно знає, навіщо сьогодні щось потрібно зробити, і що я зможу завтра чи через деякий термін там щось отримати. Більш змістовно і детально розкриває цю тему Віктор Франкл, людина, яка пережила концтабір, це психолог, який започаткував свою логотерапію, де пояснив на власному прикладі, на прикладі багатьох своїх пацієнтів, сенсовність постановки цілей для здорового, комфортного життя, взагалі для життя. А що ж робити, як неможливо йти за своїми цілями? Просто зупинка і неможливо щось робити. От в такому випадку потрібно шукати причини, чому я зараз не можу ставити цілі, або чому я не можу щось робити для того, щоб йти за цими цілями. І, як правило, два варіанти буде відповіді. Перша відповідь банальна. Ви просто втомились, ви настільки пришвидшились і забули про відпочинок, що голова наче відірвана від тіла. І це таким чином тіло дає вам сигнал: зупинись, дай мені спокій, дай мені відпочинок. І найкращий спосіб в такому випадку – це дійсно зробити паузу і відпочити, бо рано чи пізно ви можете стикнутися з таким моментом, як вигорання. А з вигорання набагато важче виходити, чим з простої, відносно простої, фізичної чи навіть емоційної втоми. І другий варіант, другий причина, чому не йдеться, не робиться ціль, це ви йдете просто не своєю дорогою. Ви обрали чужу ціль. І якщо ви зараз собі поставите питання, чому я не хочу досягати цієї цілі, ви точно отримаєте відповідь. А от що робити з цією відповіддю і як на неї реагувати, це уже вибір за вами. Але кожного разу, коли ми задаємо чесні, прямі питання собі, наше внутрішнє «я», ми самі собі завжди чесно відповідаємо. Головне не боятись задавати незручних питань.